Українська дальнобійна ракета «Дрон Паляниця» коштує менше 1 мільйона доларів, повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров в інтерв'ю агентству Associated Press. Він заявив, що ця зброя змінить хід війни.
Я думаю, що це змінить правила гри, тому що ми зможемо завдати удару там, де Росія сьогодні не очікує.
З міркувань безпеки міністр не розповів про дальність та обсяги виробництва паляниці, проте повідомив, що бере участь у проектах з розробки зброї з кінця 2022 року. Наразі військові звернулися до приватного сектору, щоб ще більше знизити витрати на виробництво ракети дрону. За словами Федорова, з цього року приватні компанії стали основними постачальниками дронів для української армії. Він впевнений, що великі розміри Росії стануть її слабким місцем.
Неможливо виробити достатню кількість систем протиповітряної оборони, щоб захистити таку велику територію. Для нас це відкриває можливість діяти глибоко в тилу ворога.
Про те, що Україна створила та успішно застосувала ракету «Дрон Паляниця», раніше заявив президент України Володимир Зеленський.
Саме сьогодні відбулось перше і успішне бойове застосування нашої нової зброї, абсолютно нового класу зброї, української ракети-дрона «Паляниці». Це новий наш метод відплати агресору. Ворога було уражено.
Український лідер розкрив деякі деталі про нову потужну зброю.
В ракетну програму України входить кластер під назвою «Паляниця». В кластер входить на сьогодні три вироби. Випробування першого елементу пройшло позитивно, з чим я і привітав нашу державу. Ця ракета-дрон, вона набагато швидше наших далекобійних дронів і потужніше.
Зеленський у своєму телеграм-каналі показав кадри, як виглядає далекобійна ракета «Дрон Паляниця». Радіус її дії – 20 російських аеродромів. Створили цю ракету «Дрон» лише за 1,5 роки. Її можна запускати з наземної платформи. Військовий експерт Олександр Мусієнко в ефірі телемарафону дав оцінку новій зброї, заявивши, що ракета-дрон оснащена реактивним двигуном, має швидкість близько 600 кілометрів і доставлятиме бойову частину вагою 50-70 кілограмів на відстань до 400 кілометрів. За словами експерта, не всі зенітно-ракетні комплекси можуть перехоплювати такі об'єкти.